Всім привіт! Ви на каналі Аркос, і в цьому відео хотілося б коротко поговорити про техніку, яка є найвигіднішою для купівлі за знижками новорічного наступу. Коли ми виконуємо завдання Вінні, то заповнюємо спеціальну прогресію, яка в свою чергу дає нам знижку на один досліджуваний танк кожного рівня, тобто техніку ми можемо обрати самі. Танки із сьомого по десятий рівень все ж краще брати за призначенням і купувати ті машини, на яких ми дійсно будемо грати. Якщо ж з другого по шостий рівень конкретних цілей немає, тоді можна нафармити трохи срібла. І для цього достатньо вибрати найдорожчий танк на рівні. Наприклад, серед трійок найвигіднішим є італійський М п'ятнадцять сорок два. Все, тепер цей танк можна отримати зі знижкою в сто відсотків. В гілці дослідження знаходимо М п'ятнадцять і купуємо цей апарат. Тепер знаходимо його в ангарі і продаємо. Тут вже враховується реальна вартість техніки, а це означає, що в плюс ми підемо на двадцять дві тисячі сімсот срібла. На другому рівні знову ж таки найвигідніше обирати італійську техніку, яка принесе скромні дві тисячі п'ятдесят кредитів. Серед четвірок зі знижкою в сто відсотків найвигідніше продавати бе один, за якого вдасться отримати дев'яносто дві з половиною тисячі. На п'ятий рівень діє знижка вісімдесят відсотків, а значить найкращим варіантом для нас буде Т один Heavy, який принесе сто тридцять тисяч. Ну і на шостий рівень діє знижка в шістдесят відсотків, тобто найцікавішим стане Hellcat, за нього вдасться отримати дев'яносто п'ять тисяч срібла. Виконавши всі оці дії, сумарно можна буде нафармити майже триста п'ятдесят тисяч. Бонус невеликий, однак приємний. Про всяк випадок в описі також буде список танків, які є найближчими за ціною для кожного рівня. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, ну а з вами був Аркос, всього найкращого.